Швидко показувати не буду. Це декоративна штукатурка Japandi, Microgranit. Використовується декілька природних таких матеріалів, коротше, декілька видів граніту. І такий у нас природній ефект виходить. Наноситься кістю. Ми тут бачимо навіть мазки з кісті. Якщо отак от я вам покажу. Також ось в такій кольоровій гамі. Отак от виглядає Japandi. Більш темний. Кому потрібні такі матеріали, наноситься одразу на штукатурену поверхню, не потрібно там виготовлювати, все одно ви наносите кістю і можете десь більше нанести, десь менше. Бачите, воно створює отакі ось, умовно кажучи, направлення, дефектики, можна так сказати. Десь в районі 450-500 гривень на метр квадратний виходить по матеріалу. Кого цікаві такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео, можемо вам на взірець вислати, щоб ви собі зробили і потренувалися.